На Херсонщині знову палала ворожа техніка. Розрахунок П Т Р К «Корсар» двадцять восьмої бригади З С У знищив три російських «Тигра» та одну Б М П три. Залишки піхоти противника було також ліквідовано. Поки їхні бронемашини палали, екіпаж ще намагався рятуватись втечею, але шансів вижити в них вже не було. Колона російської техніки, один Б М П три та три броньовані автомобілі «Тигр» рушили з тимчасово окупованого села в бік наших військ. Прорив, розвідка боєм чи рашисти просто заблукали, наші розбирати не стали. Військові підпустили орків ближче, настільки близько, аби в найбільш відповідний момент зробити кілька влучних пострілів. І от завдяки ловким рукам молодшого сержанта та старшого солдата і дітищу вітчизняних виробників «Корсар», Б М П та «Тигри» спалахнули чотирма яскравими смолоскипами. Рештки екіпажу, які вижили від ударів протитанкових ракет, ще спробували рятуватись з палаючої техніки, пустилась навпростець. Але куди їм бігти серед степів українського півдня? Хіба що назустріч кулям наших захисників та вірну смерть, бо іншого їх тут не чекає. Окупанти, на вас чекає пекло, і не тільки на землі. Про це написали воїни двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу у Фейсбук. Дякую за перегляд.